Добрий день, грядочка. Дивіться, яку ви красу можете спостерігати. Такий похмурий ранок. Які гарні будиночки на вулиці Нєміжинська в Щецині. І так, сьогодні думав, що буду плакати в цей день, але поки що настрій не найгірший. Сумно, звичайно, трошки, бо йду за своїм авто. Запарковано воно аж там біля е, технічного якогось інституту. Коротше, вісімсот метрів від мого будинку, бо в мене якась появилась біда з парковкою. Якщо це якісь вихідні, то взагалі нема де стати. Якщо це будний день, то теж після дев'ятої вечора вже не знайдеш ні одного місця вільного. Тому паркуюсь, напевно, останніх чотири рази після виїзду автомобілем. Паркуюсь тупо десь, коротше, дуже далеко від дому. Зараз йду за машинкою, забираю там звідти якісь свої речі і чекаю на приїзд Владислава, який зараз вже їде з Гданська. Йому залишилось хіба десь півгодини, може, може годину ще до Щецина. Але, блін, одинадцятої ще нема ранку, а вони вже на під'їзді з Гданську, тому люди виїхали, ну, набагато, ну, коротше, десь в п'ять, може в шість, в чотири, я не знаю. Ну, серйозно, серйозний підхід. Тому зараз доходжу до малюка свого. <laughs>
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
Малюк стоїть. Я її не мив. Сказав покупцю, що вже пан Вадим будеш сам займатися нею. Ось такий малюк. Дивіться. Масяська. Ой, з двома модними трубами знизу, яких я ніде не бачив ніколи, таких на таких маздах. Моргни мені, маська. Бик, моргнула. Ну що, друзі, буду займатися, забирати звідси своє барахло, наприклад, таке як отут. Бачите, або таке як отут. Шліфовочна така наждач, наждачна ця бумага, коротше, ну дуже-дуже важливі тут речі. Рулетка, ну рулетка. Коротше, займаюся.
Перебрав я, коротше, речі в машинці. Владиславу я залишаю такі тільки приколюхи, без всякого лишнього сміття, без тряпок, пилосос, фільтр треба поміняти новенький в салон. Це така тряпочка, яка забирає крапельки після того, як помив машинку. Вогнегасник, чистити салон, чистити сидіння, аптечка, лієчка і півтора літри масла. Цим теж крапельки з вікна класно зчищати. А всякий непотріб склав собі в рюкзак, якісь там тряпки, перчатки, якась непотрібна фігня стара. А йому залишаю отаку красу. Отакої. Просто забитий весь паркінг, я абсолютно не маю ні одного місця, де запаркувати свою машинку. Все завалено. Дивіться, все забито. І так приїхав до мене пан Владислав зі своїми друзями, дивляться машинку. Так що будемо на зв'язку. На попередньому відео я розповідав, що це мазда шість Sport. І я нікого не обманював. Дивіться, мазда шість Sport написано, закрив він номер, не знаю, треба закривати його чи не треба. І тут дивіться, всі, всі її на, ці, на маздовському сервісу, всі її, коротше, е, технічні обслуговування записані, що, як, коли. Прикольно. От так, Андрій не бреше. Серйозна провірка моєї малишки. З радіатором проблеми. Бо, оказується, він тут є не один. Я думав, що тут один якийсь радіатор, а їх тут два. Один вже повністю йому приходить капець, а другий, той, що міняв я рік тому, то ще ніби як живий. Але хлопці серйозно перевіряють, хлопці шарять. Друзі, біжу додому в туалет, бо вже не можу, вмираю. Коротше, не купили в мене машину. Подивились, що радіатор вже треба міняти, бо їх два, як виявилось. Я думав, там є один радіатор, а там, коротше, в машинці два. Один може на мотор, другий на коробку, я не роздупляюсь. Коротше, один радіатор до заміни. Там не так, там трошки шуми, там то не сьо. Ну, хлопці не з гарячою головою приїхали. Спокійно, помаленько, все обдивляються, все продивляються, слухають, комп'ютер перевіряє на помилки. Коротше, все серйозно. Мені хлопці сподобались, толкові. Кажуть, що якби за вісім, ну ладно, дев'ять тисяч продавати, щоб мати ще якихось цих пару тисяч на ремонт, ну, типу на заміну цих радіаторів, всяких двіжух, то каже нормально, чотирнадцять плюс вкласти в неї ще там якихось п'ять-шість тисяч дорого. Того, типа, не купили. Але пан Владислав сказав, якщо що, якщо вдруг що, будеш готовий ще скинути, то Будемо щось говорити. І так, друзі, хлопцям з Гданська я не продав автомобіль, але того ж самого дня, через три чи чотири години, до мене приїхав чоловік Павел з сусіднього міста Поліце. Цьому Павлу п'ятдесят років, він поляк, приїхав, просто вколо обійшов машину, сів за неї, дав їй бамбулей, йому сподобалось, як вона їде. І наступного дня він просто приїхав, передивився уважно всі мої документи, які є на автомобіль, зійшлись по ціні на чотирнадцять тисяч, я продав автомобіль і все, ось так. Тому на кожен товар є своя ціна і, відповідно, свій покупець. Їдемо ліфтом з Діною на низ, щоб попрощатися з машинкою. Людина, яка купляє цю машину, не хотів, щоб я взагалі знімав відео, то я кажу, добре, ми хоча б машинці помахаємо, коли ви вже будете їхати. Він каже, ну так, добре, дозволяю. Того пан Павел не хотів бути зіркою мого каналу. Ось так. А є багато хто прям проситься. Все, малюсік, до побачення. Ой, хай служить цьому чоловіку. Пока-пока. Пока-пока, Маздулік.